Готую сьогодні на вечерю тушковані курячі ніжки. Дуже люблю я цю страву, мало того, що вона дієтична, та ще й дуже легко готується. Отже, курячі ніжки я гарненько перемила, обібрала від всього зайвого, перекладаю їх в кастрюлю. Така, знаєте, собі страва, що приготував наперед заздалегідь, і потім собі розігрів з цим бульйоном, дуже смачно, і навіть на другий день. Круто. Тепер потрібно сюди додати цибулю. Десь тако дві штучки приблизно. У мене тут була вже трохи порізана. Так, перекладаю цибулю до курячих ніжок. Заливаю тепер це все водою. Ось так, щоб покрила м'ясо водичка. Додаю сіль за смаком. Так, думаю, буде достатньо. І чорний мелений перчик. Накриваю кришкою і відправляю на плиту. Тушкую на маленькому вогні з годинку точно, можна навіть півтори годинки. Ось і все.